Мої вітання всім любителям винограду та виноградної лози. У мене на винограднику сьогодні двадцять сьоме липня. Хочу показати вам деякі форми, які у нас тут вже в мене в сутисках, да, почали окрашуватись не, не в теплиці, а під, на відкритому ґрунті, на винограднику. І ось зараз чого це так? Тому що форми почали, починають окрашуватись і зразу пташки, <laughs> наші такі добрі сусіди, які роблять багато добра у нас на винограднику, збирають всі ті паразити, які хочуть нам навредити, да, але вони ще і якби побачили, що ягода дозріває, міняє колір і починають її довбати. Увы. Того, якби, форми, які вже окрашуються, прийдеться брати в сітки. Ну, які форми, а які надрані, провірені. Це зорінька, подарок Несвітая. Пальчик Лі, бачу, теж окрашується. Давайте зараз покажу, наскільки це, як гарно вже окрашується зорінька. От бачите, дивіться. Вона вже мілка ягода набирає цукор. Фактично, не знаю, тут півтора тижня вона буде готова. Бачите, є краще, є, є тільки так. Пальчик Лі теж, от вона він трошки пізніше дозріває, але на ньому таке навантаження сумасшедше тут, що ось подивіться, які грони. І він вже теж починає брати забарвлення, ось бачите, розовинка йде вже. Він, я не знаю, цей кущ цього року я його так, якби по одній гроні, де деякі, деякі лози по дві. Побачимо, як буде визрівання, як наскільки він буде співати. Ну, він дозріває після зоринки, після подарку Несвітає. Бачите, досить таки непоганий результат. Розм'ягчається вже, і преображення розм'ягчається, вже воно і біла надія розм'ягчається. Ягода стає м'якою і вже йде до дозрівання. Слава Україні теж вже ягода розм'ягчилась. Я от покажу вам славу України. Ось бачите, так, з тої сторони. Подарок Несвітая, бачите, ось вже яка ягода теж. Тут я залишаю на ньому навантаження фактично все, яке є. Тут по дві грони, бачите, ось. Вони такі десь, ну, по грам шістсот, шістсот-сімсот може, максимум. Ну, по дві грони. Чого того, що в мене якби це крайній кущ, ось бачите, він росте в краю біля стовба і фактично тільки на два плеча ось йде в одну сторону, то я так його навантажую фактично всім, чим є. Є ось ще форма, бачите, вже теж забарвлюється. Садив я її, колись брав Льоші Воронова як Каталонію. Е, але мені так хлопці, у кого Каталонія є, казали, що це швидше всього, що не вона. Того я, знаєте, що зробив? Я все-таки на ці Каталонії, все ж прищепив ще Каталонію, щоб провірити. Насправді вона, не вона, ось прищепив, бачите, Каталонії. Теж вже досить таки гарно прийнялись. Побачимо, яке буде визрівання лози, тільки оце. В минулому відео про це говорив. Треба вже ізоленту знімати теж ось тут на косий зріз прищеплено. Зараз побачимо, як воно. Це ж цікаво все-таки. А гарно. Ви це бачите, фактично цільний йде. Дуже гарна, дуже гарна це технологія прищеплення. Трошечки складніше, тому що треба якби руку набити. Головне не око. І все нормально. Вже ось теж дозріває цинус. Вже ягода досить таки жовтовата, вона ще, ну, зелена на вигляд, але вже видно, як набирає жовтизну і набирає цукор ягода. Теж тиждень і вже можна буде пробувати і зрізати. Хоча на даний час ще мускату немає. Ще ягода без мускату. Зараз побачу. Да, цукор є, мускату немає. Але дощі цього року дуже дощить. Побачимо, як буде з мускатними формами. Покажу славу України. Досить таки гарна форма. Бачите, трошки ягода горить. Так, де можеш, де бачу, там притіняю, тому що, бачите, пригорає. Це у нас, що це у нас загорулькова, загорулькова форма. Вже, ось бачите, слава Україні, вже розмягчається теж ягода. Ви бачите, яке, які ягоди. Форма дуже достойна. Я, ну, якби побачимо ще по тріску цього року. Того року взагалі не було ніяких проблем, сигнальне плодоношення було. Ну, ось цього року ягода досить таки велика. Побачимо. Це, це вже інша форма. Ось, дивіться, який, яка слава України. Чудова форма. Я дуже задоволений тим, що вона в мене росте на винограднику. Зараз то багато хто шукає нове щось.
Нове. Нове цікаво, але є те, що, що варто садити і якби радуватись тому, які гарні результати приносять ці форми. І дякувати тим селекціонерам, які такі форми виводять. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Всім миру та добра і слава Богу за все.